Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені, сьогодні дуже важлива молитва. Я вас підбадьорюю, хто нас слухає, не пропустити цей час. Ми будемо сьогодні молитися за Україну, будемо молитися за той холод, який знову йде на Україну. Кажуть, що наступний тиждень має бути надзвичайно холодний, має бути надзвичайно холодний. А я, але я вірю, нас не є мало, нас є багато, і ми зв'язані в одному дусі Ісуса Христа, щоб молитися за народ, який зараз терпить холоцид, геноцид, якого вбивають, нагло вбивають певні, певна горстка людей, щоб цього народу просто на землі не було. Сьогоднішня, сьогоднішня наша молитва буде називатися «Київ як блокадний Ленінград». В основу наших роздумувань кладемо слова Якова п'ять шістнадцять. Отож признавайтесь один перед одним у своїх гріхах, моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Власне, ця друга частина вірша «Дуже могутня праведна молитва праведника». Щоб ми з вами побачили, ще раз зрозуміли, що ми з вами можемо як команда Ісуса Христа, яка об'єднується в Святому Дусі навколо певної проблеми, а проблема є надзвичайно велика. Гинуть наші люди. Ми бачимо прямий план північного царя, який використовує тактику гітлерівської Німеччини. Пам'ятаємо, коли була осада Ленінграда, сучасного Петербурга, коли люди, людям робилося все те, щоб вони дихають, але від холоду померли. Уявляєте, яка жорстока смерть. Наскільки йде імітація гітлерівської Німеччини на теренах України, і зараз не до кого-небудь, а до найбільшого місця, яке ми називаємо столиця України Київ. Певного дня це була тактика примінена до одного з найбільших міст, яка була ніби як комуністична столиця, сама назва так називалася – Ленінград. Правда? Негарно навіть говорити такі слова. І ми бачимо, що Демон хотів зробити проти цього місця. Зараз той же самий демон через руки північного царя хоче зробити таке надзвичайне горе. Горе для людей Києва, горе для цілої України. Скажіть, як можна зараз бачити і дивитися на це, на це все? Вже немає ніякого оправдання, що знищуємо якісь інфраструктури, кудись летять ракети, коли вже конкретно видно, як люди від холоду гинуть. Уже ясно, кожному зрозуміло. Я вже не розумію, якій людині може бути незрозуміло, що зараз в Україні проходить винищення українського народу, не кого-небудь, а власне геноцид. Геноцид українського народу з тією початковою задачею, коли цей північний цар почав війну повномасштабну, і коли було об'явлено це нелюдське гасло денаціоналізація і решту все, що від того йде. Тобто ні одного українця. Коли світова еліта підхопила це гасло, воно ніби здавалося на початку навіть незрозуміло, якими стійкими будуть українці, що вони будуть боротися до останнього українця, але гасло демонське заключалося не в тому, що боротися від ворога до, до, послі... від, до останнього солдата. Гасло заключалося в тому, коли загине останній українець, на тому ми свою місію виконаємо, і геноцид буде звершений на сто процентів. Чи не може сьогодні хтось допомогти, не може хтось прийти на допомогу, коли гине нація, і ніхто з боку навіть близько не подумає війти і захистити цю націю, яка захищає всіх від ворожого вітру, від демонського впливу. Наскільки сьогодні ми повинні розуміти, що певні еліти об'єдналися навколо одного об'єкту, як знищити українців, як знищити, щоб сьогодні із-за цієї кафедри не йшла мова, не йшла проповідь на українській мові, на якій хочете, тільки не на українській мові. Уявляєте, до чого ми з вами дожили? Виганяють кругом, заборона. Бачимо, не завжди і наші люди правильно поступають. Я дивлюся навіть по нашому місті Вінніпег, замість того, щоб об'єднатися навколо однієї групи, однієї церкви, там, де проповідується нашою мовою, щонайменше в цей час. Ми бачимо, як утворилося маса різних церков, їх називають славянськими церквами, де немає української мови. І пояснення, тому що так легше досягнути людей. Самі себе люди обманюють. Людей нищать, об'являють геноцид до останнього українця, приїжджаємо сюди і далі продовжуємо робити те, що ми хочемо, те, що ми бажаємо, думаємо, що це є євангелізація. Тут абсолютно немає ніякої євангелізації. Я не кажу, що ми не повинні досягати російських сердець, але коли приїжджають українці з України, терплять крах, їх гонять звідти, повтрачали, як кажуть вони, все.
І далі об'єднуються навколо російської мови. Ще раз кажу, немає проблеми з росіянином, який говорить російською мовою. Є проблема з українцем, який аж ніяк не хоче переключитися на свою рідну мову. Чим вона така смішна? От почули ж тих блогерів сьогоднішнього дня. Так, ми захищаємо Україну. І все на російській мові. Скажіть, як можна захищати так Україну, коли ти з України і не хочеш вивчити своєї української мови? Я колись я стикався з таким фактом, ще будучи в збірній, коли був на вершинах спорту, і, знаєте, відчував тиск, не від росіян відчував тиск, які були збірні, не від латишів, не від казахів, а відчував тиск від українців, які були зі Східної України, які до мене, ну скажи щось по, скажи щось по-українськи, і сміялися, ха-ха-ха-ха. Бандера українець. Ми бачимо, що зараз робиться в Києві. Це не випадок. Це не випадок. Хочуть до кінця знищити наш народ. Дорогі улюблені, хоч нас не є мільйони, у нас є певна кількість, яку можна перерахувати, але я вірю, там, де двоє чи троє збирається, це є могутня молитва праведника, яка йде до небес. І сьогодні, коли ми ще прочитаємо певні повідомлення, щоб ми молилися за наш рідний край, за спасіння наших людей. Дякую вам, пастор, за мудрі слова Божі. Благодать, благословить вас Господь силою і Духом Святим. Тримає Господь, хай тримає вас Господь. Слава тобі, Ісусе, слава тобі на віки віків. Той, той равин з Дніпра знав щось про той орешник над Львовом і про замороження Києва, але, напевно, він нічого не знав про потепління, яке Бог дав для нашого краю. Пам'ятаємо, ми якраз минулого разу мали цей ефір, говорили про равина з Дніпропетровська, який пообіцяв, що вже буде мир, миру того нема, хоча знаю, що до свого вони домовилися, але з другої сторони, не маючи значення, яка неправдива інформація йде, Господь чує, і Він дав потепління. Можливо, і в цьому є участь нашої церкви, тому що ми за це молилися. Слава Ісусу Христу! Дякую, брате Олександр, за проповідь. Хай наш народ зрозуміє і навернеться до тебе, дорогий Ісусе. В церкві ми також молимося і по п'ятницях постимо за спасіння України і Ізраїлю. Слава Ісусу Христу! Пастор, коли ви оголосили про піст на чотири дні, я згідна, бо для мене, це для мене, я так думала, що це не є перший раз, і постила, буде легко, але атаки сатани я відразу відчула. Коли звичайні дні я можу не їсти, просто обід, Бо це піст, і не, і не їсти скільки хочу, що мені дуже було дивно, і що я зрозуміла, що я зараз дуже хочу їсти, сатана не дає мені постити. Я дякую Богу за вас і вашу команду, що тлумачите Слово Боже, все те, що доносите до людей. Я близько не зрозуміла колись в дитинстві. Я читала Біблію для дітей, але не розуміла так, як воно є зараз. Дякую за ваші молитви. Моліться за моїх батьків, за дітей, за всіх, хто сьогодні ще є без покаяння. Слава Богу, не знаю так, як моляться у Львові. Не знаю, чи моляться у Львові, не знаю. Чи десь так є, але біля мене в церкві по три служби. Церква повна до причастя, довга церква. То люди каються, сповідаються. Але одного не можу зрозуміти. Люди ходять до церкви, крім того, що війна, дуже холодно, нелюди розмножились, умудряються викидати повсюди своїх домашніх тварин. Одних просто залишають, втікають, інших старих, вагітних, маленьких викидають повсюди у лісах, полях, на смітниках. Це є нова мода в Україні. І це ці українці, які ходять до церкви, моляться. Одні викидають, інші спасають, просять допомоги, бо нема за що годувати і лікувати. Інші їх труять. То скажіть, пасторе, як на це дивиться Бог? Як? Підніміть це питання, бо я за це, бо підніміть, будь ласка, це питання, бо і за це будемо колись покарані, будемо відповідати, де так можна робити з цими невинними тваринками. Дайте мені відповідь, будь ласка, на це запитання, коли піднімає один із слухачів нашого каналу, як ви до цього відноситесь. Для мене це і дуже прикро, коли є мороз, холодно на дворі, яка б та тваринка не була, якщо ж не може її тримати, ну забий її, то є тварина, не дай їй мучитися. А для чого завести в ліс, викинути чи завести до якогось сусіда під городом кинути і втікати? Це зовсім не по-якому, тим більше, коли ми себе називаємо християнами. Ми повинні панувати над тваринним світом. <clears throat> Якщо ми бачимо, що ми тваринку прогодувати не можемо, і немає ніякого приюту, є одне діло. І це Біблія так каже зробити. Забий, щоб вона не мучилась. Не торту, ніяких тортур. Дайте мені пояснення, будь ласка, може ви думаєте по-інакшому. ка ге бе, шкода людину, він не сповна розуму. Люди, схаменіться. Відчуйте час, в якому живемо. Але чому дивуватися? В Писанні написано: батько буде проти сина, син буде проти батька, мати проти доньки. Тож і ті люди, які не знають Бога, не вчать Біблії, не бачать часу, в якому живемо, то мелять ядовиті слова на пасторів, на церкву. Господи, прикоснися Духом Святим і покажи людині світло. Амінь. Це є відповідь на певний комент, коли минулого разу нас критикували, мене критикували, сказали, що я є орган ка ге бе, що я поставлений Москвою, що я маю звання дуже високе офіцерське в ка ге бе і зараз <laughs> виконую свою місію тут в українській церкві. Вже якби так було, то вже був би не в українській церкві, напевно, якійсь дуже великій англійській церкві. Господі, дай розуму для людей, щоб пізніше вони за такі слова не горіли, за цей обман, який сіється. Брат, пастор, дякую за проповідь, розумію, бачу час, в якому ми живемо. Та тільки як врятувати дітей, онуків, як? Вони не знають Бога. Вони у відчаї за цю війну. Що робити? Як бачимо, стоїть питання. Як, особливо віруючим, поступити в такий момент? Війна, тебе кличуть явно на нульову, щоб забити. Я називаю це геноцид, конкретний геноцид українського народу. І дуже скоро, коли все роз'ясниться, ми будемо бачити, хто здійснив цей геноцид. І тоді вже не буде оправдання. Особливо сьогодні хочу заголосити увагу для тих пасторів, які підбадьорюють іти в воєнкомати, які підбадьорюють стріляти. Якби ще хоч би ми знали, за що ми боремося, ми навіть не знаємо на сьогоднішній день, за що ми боремося, з повним розумінням, що Україна вже давно розпродана і чекає своїх господарів, то скажіть, за що ми молимося, за що ми боремося, верніше. Слава Ісусу Христу, пасторе Олександр, дякую вам за молитви. Нехай милостивий Господь береже вас, родину, церкву, всім братам та сестрам подяка за підтримку у молитві. Мир для Ізраїля, мир для України. Дорогий пастор, дякую за проповіді, за вашу небайдужість до долі України і українців. Дякую вашій церкві і молитовникам. Хай Господь рясно благословить і захистить. Ви не тужіть, що дехто вас не розуміє і дуже критикує. Ми знаємо, що дійсний розум дає тільки Бог, і без Духа Святого людина не відрізнить зло від добра. Просто будемо молитися за покаяння таких людей. Може, Господь змилується. Ще одне два. Дякую вам, пастор Олександр, за розуміння Слова Божого. Прошу підняти молитву за спасіння моєї сім'ї, за Україну, за Київ. Дякуємо всім, хто молиться. Дорогі брати, молю вас слізно і благаю усіх братів і сестер. Помоліться за мого сина, імені не називаю, Бог знає. Схопили, як собаку, наділи кайдани і повезли в Те Це Ка Святошинського району і кинули в клітку, як собаку. Приїхала невістка із двома онуками, а тато у клітці, у кайданах. Це бачили онуки і плакали. Мій син не бандит, він громадянин України. Боже, помилуй усіх людей, помилуй українців і Україну. А тепер хочу сказати для тих пасторів, які так підбодрюють стрілянину. Кажу, опам'ятаємося всі, не можна проливати крові. Розуміємо, де ми з вами стоїмо.
Коли ми з вами вивчаємо старий заповіт, якою мусила бути армія, якою мусили бути воїни, були спеціальні правила. І це були гуманні правила по відношенню до воїна. До воїна. Тепер ми бачимо, ніяких правил не зберігаються. Абсолютно нема ніяких правил. Стариків, калік, хворих, всіх кидають і кидають прямо на нульову. Аби забити всю Україну, знищити всю Україну. Одним словом, геноцид українського народу, геноцид української мови. Хай Господь всіх нас благословить. Молимося за Київ, молимося за тепло, молимося, щоб Бог ще один раз показав, що ми не ракетами, не автоматами, а силою слова можемо подолати ворога. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі. Дякуємо, дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо Тобі за цей час. Дякуємо Тобі за все, що сьогодні ми можемо зробити в Твоєму винограднику для Твоєї справи. Благослови нас. І навіть це випадання мікрофона, цей непорядок в кінці ми бачимо, як диявол атакує і не хоче, щоб ця молитва піднялася до Твого престолу благодаті. Ми розуміємо, що це хоче зробити ворог. Допоможи для нас стояти в цьому, встояти в молитві і дай цю теплу погоду. Дай, щоб люди ще раз побачили, який ти є сильний і що ти стоїш на стороні тих, кого нищать. Зупини цей геноцид. Благослови нас. Ми молимо мир для України, мир для Єрусалиму. Благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.